Ігор Реп'яшенко – волонтер. Він збирає кошти на автівки відповідно до потреб військових на передовій. Щоразу змінюються бригади, характеристики й види машин. Проте одне лишається незмінним – попит. Транспорт потрібен на нулі постійно, тож, закривши один збір, благодійник відкриває новий. Ярослав Дубовий розкаже докладніше.
Це звична для пана Ігоря локація у середмісті Черкас, але інша мета – сто сімдесят тисяч гривень, скільки цього разу збиратимуть на бус «Рено Мастер», яким евакуюватимуть бійців Луганського прикордонного загону. За словами волонтера, такого транспорту на лінії фронту завжди не вистачає.
Війна є війна, і автомобілі дуже часто руйнуються, збиваються. Зараз у них немає, от, от реально на, на сьогоднішній день у них немає чим евакуювати хлопців. Тому їм цей бус потрібен як повітря.
Аби закрити збір, потрібно ще п'ятдесят тисяч гривень. Хоч і повільно, але сума, якої бракує, потроху зменшується. Проходячи повз, донатить волонтерка Марія Васалія.
Так, я доначу на Зе Ес У, я сама волонтер, я веду збори, тому на ці ж збори я також долучаюся і додаю кошти.
З її слів, війна не просто триває, а набирає обертів, тому саме зараз час активізувати зусилля.
Не знаю чому, але люди почали на це спостерігати як просто е, за кіно. Цікаве кіно. І це дуже прикро. Людей набагато менше, хто долучається до зборів, хто робить репости і так далі, хто в принципі щось робить, допомагає або ділом, або фінансово, або піти навіть плести ті ж самі сітки, ну, кожен може виділити час. І ми маємо робити набагато більше, ніж ми думаємо, що ми от все, я втомився, і на цьому є мій е, приділ.
Знайомі благодійники вже давно. Вони організовують спільні проєкти або допомагають одне одному закрити запити. Кажуть, це робота без графіку і вихідних, але вона того варта.
двадцять чотири на сім. По телефонному дзвонку. По першому стуку зразу, зразу відзиваються. Ми з Машею разом їздили, відвозили автомобіль військовим і, і назад привезли на ремонт другий автомобіль. Співпрацюємо повністю на всі сто відсотків.
Ми підтримуємо один одного за рахунок того, що ми бачимо ці світлини в інтернеті, так само або вживу. Ми знаємо, що досі люди в русі, і було б дуже гарно, щоб нас було більше, а не менше на сьогоднішній день. І так, і таким чином ми енергетично один одного підтримуємо, підтримуємо наших військових, що саме важливе, того що ми їм даємо цей заряд сил, віри, що вони не просто так там гинуть за нас.
А вони, а вони нам дають заряд. Не знаю, звідки воно береться, а після розмови так аж руки в ноги і побіг.
<laughs> Да. Це точно.
Не оминає збір і поранений військовий з позивним «Тарзан».
Якби були всі гроші світу, всі б приніс би сюди. Та, якби не волонтери, так ми б там все.
За можливості донатить пані Наталія, адже кордони України боронять її син та зять.
Слава Україні! Хай Бог береже всіх. Щоб діти не гинули наші, вся допомога тільки туди.
Нерідко разом із коштами приносять їжу, гуманітарку та багато іншого. Це кладуть як бонус до автівки, яку відвозять. До прикладу, пані Тетяна готує різноманітні смаколики, а також шиє подушки й матраци.
Обов'язково. Ну, я крім них ще донатю. Це в мене, це в мене воно така. Цій бригаді я обов'язково, я їх не минаю. Мене надихає те, що я миру хочу і перемоги, і щоб вони всі були живі і здорові.
Найбільше вдається зібрати вихідними, додає пан Ігор, адже тоді батьки приходять із дітьми.
І вже так, така в нас вже традиція, що ми дітям даємо е, цукерки. Я не, я не можу запам'ятати всіх дітей, тому що їх, їх багато. А е, узнаю, що ці діти вже підходили і донатили, тому що вони кидають донат і дивляться на мене, <laughs> чекають на цукерку. Люди за, зачасту кажуть, е, віри вам, надії, тримайтеся. Для мене віра і надія – це дівчинка, яка розмальовує гільзи, продає їх на аукціоні, щоб задонатити. Віра і надія – це дівчинка, яка ось оплете хлопцям отакі браслетики.
Приємним спогадом для волонтера лишається найменший донат – чотири копійки.
Це дитина, чи це дорослий був, що це він, ну, скоріше всього, що це дитина. В нього немає сто гривень. І, і в нього все, що в нього було, це ці чотири, чотири копійки на картки. І от він їх всі віддав. Це він віддав свої останні кошти, які, які в нього були. Це донат цінний. Так же, як, так же, як цінний донат, коли донатять п'ять, п'ять тисяч і десять, і десять тисяч гривень. Тобто немає маленьких донатів, буває їх відсутність.
Проходячи повз волонтерів, ви можете кинути решту від проїзду автобусом, купити кілька енергетичних батончиків для оборонців або підтримати їх теплим словом. Адже наша причетність – це значна складова успішної боротьби з ворогом. Ярослав Дубовий, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.